Медитація, яка виконує всі бажання. Як це працює? Медитація допомагає змінити наш напрямок внутрішнього діалогу, наш внутрішній mindset. І ця медитація, вона досить проста, але коли ви будете фокус уваги концентрувати на тому, що дійсно ви хочете, тому що тут є закон свободи волі. І якщо це дійсно так, я працюю з людьми більше 10 років. Якщо ми концентруємось на негативі, негатив зростає, і ми навіть цього не помічаємо. І ця проста медитація може змінити не тільки внутрішній діалог, а дійсно робить чудо. І нам здається, о, якась магія відбувається, щось просто так приходить в наше життя. Але це все ваша робота і ваша внутрішня проекція. Руки, права рука на ліву, у нас така чашечка виходить. І ви з третього ока просто проєцюєте, проекцію робите в руки і уявляєте, як всі блага цього всесвіту приходять до вас. Спочатку може бути це некомфортно, тому що вилазять старі програми, негативні програми, що я цього недостойна, недостоїн, або це неможливо. Да, ми проходимо, проходимо через якісь заперечення і уявляємо, уявляємо себе в процвітанні. Тобто це і є наш внутрішній дозвіл. І ця медитація здатна створити диво з вашого життя. Робіть мінімум 3 хвилини в день, і ви вже побачите результат через тиждень. Сатнам, приходьте на практики.